Для приготування мусаки знадобляться наступні продукти. Миємо, чистимо та нарізаємо слайсами баклажан, кабачок та картоплю. Цибулю необхідно почистити та нарізати кубиками. Далі смажимо її на середньому вогні до золотистого кольору. Подрібнюємо помідори і додаємо на пательню. Якщо у вас ціле м'ясо, тоді подрібнюємо його та додаємо до помідорів і цибулі. А якщо фарш, тоді одразу змішуємо з інгредієнтами в сковорідці. Перемішуємо. Коли продукти добре підсмажилися, покриваємо томатною пастою. Тримаємо зажарку на слабкому вогні приблизно 10 хвилин. Далі додаємо спеції та сіль. Спеції можете обирати за власним бажанням. Я обрала зелень, гвоздику та куркуму. Починаємо збирати мусаку та готувати до запікання. Спочатку покриваємо форму картоплею. Потім зверху кладемо баклажани. Баклажани потрібно полити соусом бешамель, тому починаємо його готувати. Для приготування даного соусу необхідно розтопити вершкове масло. Газ вмикаємо на мінімум і постійно помішуємо. Згодом додаємо невелику кількість борошна та перемішуємо. Далі невеличкими порціями доливаємо молоко. Обов'язково постійно перемішуємо, поки соус стане густим. Коли соус стане такої консистенції, як на відео, додаємо часник. Часник можемо додавати свіжий або у вигляді порошку. Соус готовий, вимикаємо вогонь. Тепер покриваємо соусом баклажани. Зверху кладемо кабачки і їх також змащуємо соусом. Верхнім шаром буде м'ясна зажарка. Добре покриваємо по площині всієї форми і змащуємо соусом, який у вас залишився. Відправляємо запікатись у духовку при температурі 200 градусів приблизно півгодинки. За цей час натираємо твердий сир, потім покриваємо ним мусаку і залишаємо ще на 5 хвилин в духовці, щоб сир розплавився. Страва готова, можемо її подавати до столу. Кладемо на гарну тарілку та покриваємо зеленню. Всім дякую за увагу та смачного!